Вітаю! Давай розглянемо механізм дії органічного каталізатора фермента каталази на гідроген-пероксид, побічний продукт метаболізму. Зверни увагу на обладнання, що потрібне для досліду. На чашах Петрі знаходяться зразки м'язової тканини, тканини тваринних організмів. Вона складається з витягнутих клітин, що характеризуються здатністю до скорочення. Термостат – прилад для термостатування зразків. Температуру в термостаті можна встановити в діапазоні від кімнатної плюс п'ять градусів до ста двадцяти градусів за Цельсієм. Гідроген-пероксид – безбарвна рідина, змішується з водою в будь-якому співвідношенні. Застосовують для антисептичного очищення ран, відбілювання паперу, хутра, текстилю, жирів. Чудово! Тепер можна розпочинати експеримент. Розглянемо дію ферменту каталази на гідроген-пероксид. Для цього розміщуємо м'язову тканину на планшет для дослідних зразків та додаємо на неї кілька краплин гідроген-пероксиду для активації ферменту. Бульбашки газу можна побачити навіть неозброєним оком. Фермент каталаза активізує процес розкладу гідроген-пероксиду на воду та кисень. В природних умовах гідроген-пероксид – це побічний продукт метаболічних процесів. Для клітин ця речовина небезпечна, бо пошкоджує всі компоненти клітини. Саме тому клітини живих організмів містять фермент каталазу для забезпечення негайного розщеплення сполуки, яка є токсичною для клітини і для організму в цілому. Секрет дії ферменту у просторовій його будові. Білок містить активні центри, до яких приєднується субстрат – гідроген-пероксид. Спочатку каталаза зв'язується з атомом кисню першої молекули пероксиду водню. Виділяється молекула води. При взаємодії з другою молекулою пероксиду утворюється ще одна молекула води і молекула кисню. Субстрат підходить до активного центру фермента як ключ до замка, тому реакції відбуваються миттєво. Одна молекула каталази за одну секунду розкладає до ста тисяч молекул. Її активність залежить від умов середовища. Перевіримо цю залежність в наступних експериментах. Проведемо термічну обробку м'язової тканини. Для цього беремо хімічну склянку з водою та кладемо у неї м'язову тканину. На термостаті виставляємо температуру сорок п'ять градусів за Цельсієм та нагріваємо вміст стакану.
Тепер пінцетом перекладаємо термічно оброблену м'язову тканину на планшет для дослідних зразків. Піпеткою знову додаємо кілька краплин гідроген-пероксиду аш два о два на оброблену м'язову тканину. На термічно обробленому зразку тканини виділення кисню не спостерігається. Отже, на активність каталази впливає температура. Під час термічної обробки білок каталаза втрачає свої каталітичні властивості. Швидкість ферментних реакцій збільшується при підвищенні температури. Проте при нагріванні вище сорока градусів за Цельсієм багато ферментів підлягають денатурації і втрачають активність.